Чоловік.
Доброго дня. Постійна комісія з питань управління комунальною власністю, торгівельного побутового обслуговування, громадського харчування, зовнішньоекономічної діяльності. Сьогодні у нас на порядку денному чотири питання. Прошу, Роман.
Доброго дня, шановні депутати. На ваш розгляд перше рішення про включення до переліку об'єктів комунальної власності Бориславської міської територіальної громади, що підлягають приватизації шляхом продажу на аукціоні, та про приватизацію об'єкта малої приватизації на вулиці Потік вісім А в місті Бориславі. Цим рішенням пропонується включити до переліку об'єктів комунальної власності, що підлягають приватизації шляхом продажу на аукціоні, об'єкт нерухомого майна нежитлову будівлю площею двісті п'ятдесят дев'ять і вісім квадратні метри за адресою вулиця Потік вісім А, місто Борислав, Дрогобицького району Львівської області. Хочу нагадати, що по цьому об'єкту це колишній господарський корпус, е, харчоблок Центральної міської лікарні на вулиці Потік у місті Бориславі. Він вже довший час не використовується, перебуває в незадовільному стані, фактично, можна сказати, аварійному. Ми вже декілька разів організовували аукціони, але, на жаль, не відбулося декілька вже аукціонів, бажаючих придбати зазначену будівлю немає. І в зв'язку з тим, що ми не давали на пониження ціни зазначений об'єкт, ми його декілька разів також вже знімали з приватизації, тому сьогоднішнім рішенням ми ще раз пробуємо виставити його на приватизацію. Але поступила пропозиція члена комісії постійної, щодо, щоб цього разу вже, так якби вже не було більше трьох аукціонів, фактично не знімати з приватизації, якщо не відбудеться аукціон зі стовідсотковою стартовою ціною, а так як передбачено з чинним законодавством, давати на майбутні аукціони, все законодавством передбачено чотири, чотири види аукціонів, і відповідно, щоб вже не знімати, а з метою все-таки завершити приватизацію цього об'єкту, щоб його загосподарювали, а тому що перебуває він в незадовільному стані, все-таки пройти всі аукціони, які передбачено законодавством. Тому, якщо комісія підтримує, прошу цю правку також підтримати до цього проекту рішення.
Прошу голосувати. Одноголосно.
Наступний проект рішення пропонується надати згоду, згоду на безоплатне прийняття з державної комунальної власності Бориславської міської територіальної громади в особі Бориславської міської ради державного майна власне Державна податкова служба України, адміністративну нежитлову будівлю з мансардою та підвалом, позначену на плані літерою А чотири з двоповерховою прибудовою, позначеною в плані літерою А два, загальною площею вісімсот шістдесят вісім і сім квадратних метрів за адресою вулиця Карпатська Брама, чотирнадцять, місто Борислав, Дрогобицького району Львівської області. Ця будівля, якою користувалася Державна податкова служба. Ви знаєте, що зараз там відбувається реформа, Бориславська Д П І є ліквідованою. Ця будівля колись належала до комунальної власності. В дев'яностих роках Бориславська міська рада передала її безоплатно з комунальної у державну власність. Правда, Державною податковою службою був проведений ремонт зазначеної будівлі, там певні, певні прибудови. Станом на сьогодні Д П І Борислава є розформована, і ми виходимо з ініціативою, вже декілька листів направили, але також пропонуємо прийняти такий проект рішення, щоб все-таки ініціювати процес передачі у комунальну власність, чи передачі, чи може навіть як повернення, але передачі з державної комунальної власності зазначеної будівлі.
Прошу голосувати.
За.
Одноголосно.
На-, наступний проект рішення про закріплення на праві господарського відання за комунальним підприємством «Екомісто» Бориславської міської ради комунальних доріг Бориславської міської громади згідно з додатком до цього рішення. І пункт два. «Екомісто» Іван Сорока взяти на баланс комунальні дороги, здійснити заходи щодо проведення незалежної оцінки, прийняти на баланс комунальних доріг, здійснити заходи щодо технічної інвентаризації та пр-, паспортизації, прийняти на баланс комунальних доріг, забезпечити належне утримання, ефективну експлуатацію та обслуговування. У зв'язку з тим, що до сих пір дороги громади перебували на позабалансовому рахунку комунальне підприємство «Екомісто», що є не зовсім правильно і з питань бухгалтерського обліку і інших виникають питання щодо фінансування зазначеного підприємства нашим, е, управлінням житлово-комунального, е, господарства. Е, пропонується все-таки, щоб Екомісто взяло на баланс, е, дороги громади і для належного утримання і експлуатації.
Прошу голосувати.
Добре, логічно.
То нормально.
Одноголосно.
І останнє рішення прийняти безоплатно в комунальну власність Бориславської міської територіальної громади в особі Бориславської міської ради Львівської області майно, отримане в рамках міжнародної гуманітарної допомоги міста Макенгайм Федеративної Республіки Німеччина згідно з додатком один, та передати на баланс частину майна комунального підприємства «Вододар» згідно з додатком два, згідно з додатком три передати на баланс Борислав Світло та згідно з додатком чотири Екомісто. Майно, яке вже в черговий раз від міста Макенгайм нам е, надали майно, в даному випадку тут різне технічне, скажімо так, обладнання, пристрої.
Для прикладу, гідравлічний ріжучий пристрій, прожектора, шківи, гідроагрегати, гідравлічні блоки та інше. Це. І ми майно це пропонуємо розподілити між нашими комунальними підприємствами. В основному все на вододар, тільки частина майна, наприклад, теплозахисний костюм та прожектор передаємо Борислав Світло, бо їхній підрозділ, це є пожежний підрозділ в Винниках, є в структурі Борислав Світло, а екомісту передаємо підкладки, троси різні, гідравлічні блоки, то що більше буде для використання екомісту.
Це десь ти прийшов?
Е, та, в цьому місяці. Та, та, буквально
Прийшов.
Добре, що дбають, що, що, що ще не
два, два, два тижні назад. Це.
Прошу голосувати. Одноголосно. Ну, вдячний за увагу.
комісія відбулася.